Всім привіт! Мене звати Інвал, і сьогодні на черзі розібрати торгову пару євро-долар. І, як завжди, починаємо з тижневого періоду. Отож, останній контекст, котрий ми отримали, був ребаланс тижневого імба. І на даному етапі ціна вже досягнула певних FTA з старшого періоду. Насамперед, місячного свінга. Але до закриття свічки ще дуже довго, тому вважати це за якийсь сформований контекст ще рано, і на це не варто зараз зважати уваги. Так само ціна досягнула і тижневого свінга, але так само свічка не закрита, тому поки говорити за якийсь глобальніший short move рано. Переходимо на daily. Тут ми бачимо, що в рамках тижневого імба та тесту тригеру з daily ціна формує daily imb в лонг. Це є певним наміром ціни рухатися вище, і 100% сьогодні, та і в принципі на цьому тижні я б розглядав лонг угоди від даного імба. Він був утворений на новинах, вони просто пришвидшили рух. Також ми бачимо, що у преміум зоні у нас сформований Daily Raid, він якраз таки може доставити ціну нижче. Також варто зазначити, що в зоні Daily Imba сформований 4-годинний рівень InVal Vel. Його можна вважати в рамках Weekly Point або Daily Raid. Так, Daily доставляє до H4. За H4 ми не бачимо жодних імбів, тому можемо собі взяти за ціль 4-годинний рівень InVal Vel. Ось. Він гарно сходиться з Daily імбом. Також можна собі за 4 позначити дану зону імба як тригер, якщо не буде реакції на цей свінг, тоді очікуємо ціну ось тут, і тут вже будемо розглядати якісь лонг угоди при підтвердженні. Також варто зазначити, що лонг угоди можна розглядати в цілій ось цій зоні, тобто лонг може відбутися навіть від ось цього імба аж. І навіть від ось цього свінга. Тобто можливостей є багато, але я все-таки буду очікувати лонг одразу від цього свінга, розглядати якусь реакцію. Також ціна захоплює даний свінг, але я, ну, не хочеться ось тут розглядати угоди, все-таки під ногами є нетестований Daily Imp, Daily POI, тому хочеться все-таки, щоб ціна досягнула даного рівня. Також, якщо ми перейдемо на DXY, ми вже тут побачимо іншу картину, що ціна тестує 4 години імб. Якщо ми поглянемо на рух, котрий у нас відбувся від тижневого імба, це може нам нагадувати певний strong order flow, тому що ціна реагує одразу ж на перші зони з H4, ось, і не доходить до HTF POI. Тому тут абсолютно буде адекватним, якщо ціна від цього імба прийде 4 години імб сюди, сформований, і вже звідси продовжить рух вище до Daily Imba. Тому я б на DXY точно зараз звертав увагу і в рамках Лондона відкривав би тут якісь угоди. Так. Це є абсолютно адекватним зараз реагувати через модель M5 або M15, залежно від того, котру модель сформують, але тільки до цього імба за H4. Також ціна може дати реакцію і на годинний імб, але все-таки хочеться побачити продовження руху від H4 імба на DXY і вже звідси розглядати якісь угоди до Daily. Тому на євро це виглядає зараз ось так. Можна зараз підчепити якусь угоду ось в цю зону, так, до цих тригерів, а вже звідси розглядати певні шорт-угоди до H4 InVL. Тому план у нас побудований як на сьогоднішній день, як на лондонську сесію, так і на весь тиждень вперед. Ми знаємо, звідки ми хочемо працювати в лонг, ми знаємо, яка у нас буде інвалідація цього сетапу. Так, якщо продовжать формувати 4 годинні імби в шорт, то, звісно, FVG з Daily інвалідується і продовжимо шукати шорт угоди. Тому всім дякую за перегляд, до нових зустрічей.